Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: чи валять інспектори на іспиті? Дуже цікаво, що в Києві все гаразд з цим, і з того, що я бачу, інспектори дуже гарно приймають. Ну, звісно, я складаю лише в одному сервісному центрі, це Усенка 8, і сказати відверто, що там валять, в мене вже якось і язик не повернеться. А от по регіонам дуже багато кричащих таких тем є, що валять, придумують помилки і тому подібне. Тож в Києві виходить ситуація дуже цікава, що все більше і більше людей складає з першої спроби, з другої спроби, з третьої спроби. І інспектори максимально якісно стараються приймати. Тобто просто так помилки не ставлять. Лише по факту. Можливо, є якісь виключення, напишіть про це. Цікавлять регіони, чи дійсно валять, чи не валять. І ще одна цікава тема. А чи пробували ви знімати на відео ваш іспит? Бо законом це не заборонено. І чи відмовляли вам в цьому інспектори? Будь ласка, пишіть, якщо що, в коментарях, або пишіть мені в Телеграм номер 063 233 5550. Якщо у вас є відоси про якесь свавілля, пишіть мені, я на резервному каналі то все буду виставляти і будемо це висвітлювати. Якщо ви не в курсі, ви маєте право, вірніше так, вам не можуть заборонити знімати відео іспиту, який ви складаєте. Але це така, знаєте, тема дуже-дуже прискіплива. Що зараз відбувається? Хочуть в цілому покращити якість навчання, і хочеться також контроль іспитів, щоб ви самі могли то контролювати. Тож, ще раз, ви маєте право знімати іспити на відео, і вам не можуть заборонити це робити. Це може бути телефон або, наприклад, та же GoPro, якась камера, яка просто-напросто до вас якимось чином прикріплена, та й все. Якщо у вас є приклади, де саме відбувається свавілля інспекторів, я маю на увазі регіони, напишіть про це, чи дійсно на сьогоднішній день це так. Знаю, що десь валять. Цікаво, де, як і як ви з тим.